Всем привет! І це тутор, як зробити удалений робочий стол на айпаді. Заходимо в App Store. Це не тільки можна на iPad два, на любому iPad. Заходимо в покупки. У мене в покупках вона. І вам треба знайти отаке приложення Microsoft Remote Desktop. Качаємо його. Ждемо, коли скачається. Це оригінальне приложення від Microsoft. І це тільки можна зробити на Windows удалений робочий стол. Тому ждемо, поки скачається. Вот воно скачалось. Тепер заходимо в нього. І треба тут нажати, отут зверху буде самим плюсик. Нажимаємо на нього. Нажимаємо Desktop. І тут треба написати I P-адресу. Як узнати I P-адресу, зараз покажу. Нажимаємо Windows R. Пишемо C M D. І пишемо вот эту команду. І тут буде I P, I P v чотири адрес, і тут він буде. Вводимо його. Нажимаємо Done. User account. Add user account. І тут пишемо тот аккаунт, на який хочемо зайти. Мій називається Костя. І пароль. Там треба обов'язково придумати пароль. Вот я вписав пароль, нажимаємо Save. Save. І тепер ми можемо зайти на нього. Ой. Нажимаємо Accept. І щось почало на ноутбуці творитися. Нас викидає в режим сна, а на планшеті тепер Windows. Всім дякую за перегляд і всім пока.